Як нові камери iPhone 17 Pro порівнюються з Pixel та Samsung Galaxy. iPhone 17 Pro – революція в мобільній фотографії чи еволюційний крок? Порівняння з Pixel 10 Pro та Galaxy S25 Ultra. У світі мобільної фотографії постійно йде гонка озброєнь. Кожен виробник прагне запропонувати користувачеві кращу камеру, здатну відобразити найяскравіші моменти життя з максимальною деталізацією і якістю. Анонс лінійки iPhone 17 від Apple, безумовно, похитнув цю гонку, обіцяючи значні поліпшення в області мобільної фотографії. Але чи дійсно iPhone 17 Pro зробив революцію або це лише еволюційний крок вперед? Давайте порівняємо його можливості з конкурентами Google Pixel 10 Pro і Samsung Galaxy S25 Ultra і спробуємо розібратися, хто ж в цій битві за краще зображення виявиться переможцем. iPhone 17 Pro – більше мегапікселів, більше можливостей. Apple, як завжди, не стала робити гучних заяв, але оновлення камери iPhone 17 Pro говорять самі за себе. Збільшення мегапікселів у всіх трьох об'єктивах, основних, надшироких та телеоб'єктивних до 48 МПЦ, безумовно, серйозний крок. Але, на мій погляд, найцікавіше це 8-кратне оптичне збільшення телеоб'єктива. Це відкриває нові горизонти для мобільної фотографії, дозволяючи робити якісні знімки віддалених об'єктів без істотної втрати деталізації. Система Apple Fusion Camera, що об'єднує в собі відразу 8 справжніх об'єктивів, це, звичайно, звучить вражаюче. Однак, наскільки це насправді корисно для кінцевого користувача, питання відкрите. Не всі 8 об'єктивів будуть використовуватися в кожному знімку, і виникає питання про оптимальну роботу алгоритмів обробки зображень, щоб уникнути розмиття і втрати якості. Я, як фотограф-аматор, завжди вважав, що кількість мегапікселів – це не головне. Важливіша якість оптики, розмір сенсора і алгоритми обробки зображень. Однак, збільшення дозволу до 48 МП, безумовно, дає більше можливостей для кадрування і постобробки знімків. Google Pixel 10 Pro – магія обробки зображень. Google Pixel завжди славився своїми алгоритмами обробки зображень. Навіть з меншою кількістю мегапікселів, ніж у конкурентів, Pixel завжди давав приголомшливі результати, особливо в умовах недостатнього освітлення. У Pixel 10 Pro з його 50 мегапіксельним ширококутним об'єктивом, 48 мегапіксельним надширококутним об'єктивом і 48 мегапіксельним телеоб'єктивом з 5-кратним збільшенням є все необхідне для створення відмінних знімків.
Я завжди захоплювався здатністю Pixel витягувати деталі з тінистих ділянок знімка і створювати реалістичні кольори. Алгоритми Google, здається, вміють вгадувати те, що хоче бачити користувач, і автоматично коригувати зображення, щоб воно виглядало якнайкраще. Однак у Pixel є і свої недоліки. Я вважаю, що іноді алгоритми Google занадто активно підрізають знімки, що призводить до втрати природності і появи неприродних кольорів. Крім того, я вважаю, що Google занадто покладається на автоматичні налаштування, що обмежує можливості ручного налаштування. Samsung Galaxy S25 Ultra – король мегапікселів. Samsung Galaxy S25 Ultra, як завжди, робить ставку на максимальну кількість мегапікселів. 200 мегапіксельний основний сенсор це, звичайно, вражає. Однак, я вважаю, що Samsung занадто сильно зациклена на цифрах, забуваючи про інші важливі аспекти мобільної фотографії. Я вважаю, що 200 мегапіксельний датчик не завжди дає відчутну різницю в якості зображення. У багатьох випадках зниження дозволу до 12 або 16 МП дає більш природні кольори і менше шуму. Крім того, я вважаю, що Samsung занадто сильно покладається на автоматичні налаштування, що обмежує можливості ручного налаштування. Я вважаю, що Samsung повинна надати користувачам більше контролю над процесом зйомки. Камера для селфі – нова ера або просто маркетинговий хід. Оновлена фронтальна камера iPhone 17 Pro з роздільною здатністю 18 МП і функціями Center Stage – це, безумовно, цікавий хід. Функція Center Stage, яка автоматично обрізає зображення для групових селфі, є дуже корисною функцією. Однак, на папері, Pixel 10 Pro з його 42 мегапіксельною фронтальною камерою здається більш перспективним. Однак, на практиці, якість зображення залежить не тільки від кількості мегапікселів, але й від якості оптики і алгоритмів обробки зображень. Я вважаю, що функція Center Stage може стати справжнім проривом у мобільній фотографії, особливо для тих, хто часто робить групові селфі. Однак, для цього необхідно, щоб Apple надала користувачам можливість налаштувати параметри цієї функції. Що в підсумку? Вибір найкращого смартфона для мобільної фотографії – це складне питання. Усі три пристрої iPhone 17 Pro, Google Pixel 10 Pro та Samsung Galaxy S25 Ultra мають свої сильні та слабкі сторони. Якщо ви цінуєте якість відео, то iPhone 17 Pro, швидше за все, буде кращим вибором. Якщо ви цінуєте якість зображення та можливості обробки зображень, то Google Pixel 10 Pro, ймовірно, буде кращим вибором.
Якщо ви цінуєте максимальну кількість мегапікселів, то Samsung Galaxy S25 Ultra, ймовірно, буде кращим вибором. Я вважаю, що остаточний вибір залежить від ваших особистих уподобань та потреб. Я, як фотограф-любитель, схиляюся до Google Pixel 10 Pro, завдяки його відмінним алгоритмам обробки зображень і можливості ручного налаштування. Однак я з нетерпінням чекаю можливості протестувати iPhone 17 Pro в реальних умовах, щоб зробити остаточний висновок. Мої особисті спостереження та поради. Не женіться за кількістю мегапікселів. Важливіша якість оптики, розмір сенсора і алгоритми обробки зображень. Вивчіть можливості ручного налаштування. Це дозволить вам отримати більш якісні знімки. Експериментуйте з різними режимами зйомки. Це дозволить вам знайти оптимальні налаштування для різних умов зйомки. Не бійтеся редагувати фотографії. Редагування фотографій – це відмінний спосіб поліпшити їх якість. Пам'ятайте, що найкраща камера – це та, яка завжди з вами. Укладення. Битва за найкращу мобільну камеру триває. Apple, Google і Samsung постійно вдосконалюють свої пристрої, пропонуючи користувачам все більш якісні знімки. iPhone 17 Pro, безумовно, є важливим кроком вперед, але не революцією. Google Pixel 10 Pro залишається лідером в області обробки зображень, а Samsung Galaxy S25 Ultra – королем мегапікселів. Вибір найкращого смартфона для мобільної фотографії залежить від ваших особистих уподобань та потреб. Але головне, не забувайте, що найкраща камера – це та, яка завжди з вами, і яка дозволяє вам зафіксувати найяскравіші моменти вашого життя.